Стосунки влади і людини, стосунки людини і людини, вони взагалі можуть бути без маніпуляцій?
Ні.
За жодних обставин і ніколи.
За жодних. Ніколи. Ми собою маніпулюємо. Ти про що, Олексій? Щоб мені себе там налаштувати щось зробити, що я не хочу, я повинна себе вмотивувати. Ну, це ж маніпуляція. Я розповідаю собі, що потім колись буде краще, якщо я ось це зараз зроблю. А я не хочу цього робити. І тоді, як Мюнхгаузен, взяли себе, витягли і поскакали. Тому маніпулювання, управління, давай. Дуже часто слово маніпулювання йде з негативним таким окрасом, але не тільки. В нас є маніпуляційна кімната десь в лікарні.
Угу.
Ну, є. В нас є авто-маніпулятор, яка бере щось і переставляє, перекладає на іншу сторону. Тобто це управління.
На Подолі вони у нас особливо там такі.
Ти про автівки, які маніпулювали.
Та, саме так, до яких багато претензій.
Ну, і не тільки автівки вони забирають, вони там на ту ж брусчатку перекладають з місця на місце.
Ну, там теж відмивають гроші так сильно.
<laughs>